Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Оленка, підписниця. Зараз я зачитаю її коментар. Щиро дякую за працю. А зробіть розклад, що планують наші на свята. Хоч і приїде до Москви китайський лідер, але цікаво, чи будуть наші робити ответочку. Даже до нашого Зе звернувся Омельченко. Я знайшла це звернення і приблизно так своїми словами я так це описала. 9 травня побєдобєсіє повинно бути спалене. Ударів повинно бути стільки, щоб від Кремля нічого не залишилося. Якось так. Ну, він там сказав і дронами, і все, що ми маємо в арсеналі. Давайте ми так. Подивимося спочатку з вами, чи взагалі, от бачите, дивіться, історія нам говорить. Добру, мудру річ сказав. Повинно бути знищено. Карма повинна вже прийти на ту Росію, на тих узьких. Мої дорогенькі, я під цим відео закріплю коментар, де буде збір для наших військових. 30-та бригада ми збираємо. Потім буде, куди ви можете звертатися за приватними розкладами, тому що ви пишете мені в коментарях, а чому не подивитися, що вверху є закріплений коментар, там все написано. І хто хоче допомогти Ірині. Мій Paypal і Монобанк від, я вам вже казала, це мої рідні, які наразі онкологією хворіють, мама з дочкою. Теж можете допомогти. Це саме останнє буде, Монобанк, здається. Гаразд, а ми поїхали. Хочу, до речі, подякувати вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, тому що без ваших вподобайок, без ваших коментарів не буде просуватися канал, не буде робити Ірина розкладів, тому що це, як сказати, енергетична підтримка. Це просуває так YouTube, і я вам за це щиро вдячна. За ваші вподобайки, за вашу допомогу. Ось. І поїхали. Дякую вам за коментарі, звичайно, і за ваші запитання. Ну що ж. Ага, ще щось хотіла сказати. Хтось запитував, чому я не роблю На тиждень по гороскопах. Скажу відверто, проблема не в зробити. Проблема в тому, що один раз не зробила тайм-коди, і вже чому ви не робите тайм-коди? І от я тільки згадаю, ага, 20 хвилин сидіти робити то відео, потім півдня його загружати, а якщо не цілий день, а потім ще сидіти, зранку прокидатися, щоб зробити тайм-коди, це теж час бере. І тому що наперед, от я зробила наперед, і, на жаль, не завжди воно закріплюється. Ну, така функція, такий YouTube. Ось. Ну, такий YouTube, нічого не можу зробити. Так, хтось мені дзвонить, треба відключити. Відключила я чи ні? Здається, так. Гаразд. Все, мої дорогенькі, поїхали. Дякую вам за те, що ви є, і вперед. Дивимося, чи буде взагалі, чи може Україна на 9 травня взагалі щось учудити, якусь ответочку дати Росії? Чи може? Якщо може, то яку? Нехай показує. <laughs> Мої дорогенькі, хто дивиться мене не перший день, знає, що король кубків – це Зеленський в мене. Тому не пишіть мені тут, що тут ім'я на нього написано. Написано. Вже в мене тут написано. Заштамповано за Зеленським. То чи може? Якщо Зеленський дасть наказ, так, але тут, скоріше за все, не буде. Бачите, обмеження. Зеленський дає всім ударам обмеження. Про це ми вже з вами говорили. Ось, що це таке у них, ну, скажімо так, залякати може. Тобто Зеленський можуть, Україна може. Може. І полякати може, може, але Зеленський все блокує. Все. Ось. Тому, навіть не знаю, чи робити розклад далі. Омельченко теж закликає, щоб Зеленський зробив, він саме особисто до Зеленського. Бачите, ответочка повинна бути. Ось ці карти теж це показують. Бумеранг. Оце і є бумеранг. Оце і є карма, оця карта. Оця карта і є справедливості. Щоб ви розуміли. Тобто, повинно так бути. Якщо ви нам, то ми і вам теж. Ви нам, ми вам. Але, на жаль, цього... Давайте так подивимося. Україна могла би, але Зеленський все блокує. І все ж таки ми дивимося, чи буде якась ответочка, ось, чи не буде. До цих пір, відверто вам скажу, це все було якесь показове все. Конкретно, вибачте, не бачу я, що ми б'ємо по Росії. Ми б'ємо тільки по своїй території. Дивимось. Так, і ще раз подивлюся коментар від пані Олени. Так. Чи будуть наші робити ответочку?
Вже військові наші є, але я не бачу ответочки. Це не ответочка, це все несерйозно. Все, що буде відбуватися, просто щоб ви розуміли, бачите, знову показує блокада. Заблокована, ответочка заблокована. І сама перша карта показала в цьому розкладі, хто цю ответочку заблокував. Тому я не бачу змісту робити щось далі. Ось так. Нема наказу. Бачите, військовий стоїть, а наказу нема. Це не накази. І тут заборона. Заборона давати теж ответочки. Ця карта теж говорить про ответочку. Ви нам, ми, а ми вам у відповідь. Немає ответочки. Не бачу я цього. Друге запитання. Давайте просто подивимося, чи буде взагалі хоч щось. Хоч щось. От ці карти показують, дрібниці якісь будуть. Якісь дуже-дуже щось дрібненьке. Зараз я подивлюся конкретніше ще раз. Чи буде Україна робити якусь ответочку? Ні, обмеженість. Тут іде обмеженість. І тут ідуть, знаєте, домовленості. Ні, тут таємні домовленості йдуть. От і все. І ця карта теж спостерігати, карта спокою, карта заякорилися, а ответочки нема. Обмеженість. Оця карта теж показує обмеженість. І тут таємна змова влад. Ось якось так. Ні, це теж не, ну, я не бачу ответочки. Якщо і щось буде, то це буде, знаєте, так показово. Показово, щоб заспокоїти вас. От ми влупили. Не буде цього. На жаль, цього не буде. Гаразд, мої дорогенькі, хотілося би, правда? Хотілося би. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!